Величезне занепокоєння російських зет-фашистів, російської пропаганди викликало те, що сталося у місті Шуша в Азербайджані. Там проходила міжнародна конференція під назвою «Новий світовий порядок. Геополітичні аспекти та глобальні виклики». Під час цієї конференції українська журналістка, наша колега Олена Курбанова, змогла поспілкуватися з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Вона подарувала йому шеврони ЗСУ. Він на це відреагував фразою «Дякую вам за те, що ви робите, продовжуйте так само». Під час конференції президент Азербайджану також дав пораду українцям ніколи не здаватися, не погоджуватися на окупацію, не змирятися з порушеннями територіальної цілісності. Ну і як результат ми бачимо, що сталося з зет-фашистами. Вони пишуть про те, що Алієв прийняв лінію на ескалацію, тільки сила може його змусити згорнути цю лінію. Певні зет-блогери закликають бити ОРЄШНІКОМ по центру Баку. Хтось пише про те, що Каспій може незабаром стати ще одним театром воєнних дій. Про те, що ж насправді сталося у місті Шуша на конференції в Азербайджані, поговоримо безпосередньо з Оленою Курбановою, наша колега, журналістка, телеведуча, авторка ютуб-каналу Курбанова Live з нами на зв'язку. Пані Олено, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, Олексій, дякую за запрошення. Героям слава!
Так от, ну давайте спочатку, як вам вдалося поспілкуватися з Ільхамом Алієвим, що сталося під час цього спілкування?
Та ви абсолютно праві, коли кажете, хто б міг подумати, що все станеться так, як станеться. Тому що це така запланована конференція, велика, важлива. Це м'яка сила Азербайджану, коли Азербайджан запрошує там представників із понад 50 країн, щоб вони приїхали, зокрема, подивилися, що таке країна Азербайджан, і побували найголовніше на деокупованих територіях Карабаху, тобто повернутих в ході не однієї війни. І треба відзначити, що українська делегація, вона не завжди там була присутня. Це третя конференція, там минулого року це була одна журналістка, цього року це вже там трошки більше, не в рази, але дійсно більше. І, звісно, ніщо не віщувало якоїсь там біди для росіян, бо для нас все очевидно. Ми їхали до друзів, Азербайджан послідовно, і Ільхам Алієв про це говорить, вони не визнають окупацію, вони кажуть про територіальну цілісність, про те, що вони визнають суверенітет нашої країни. І, звісно, сам Алієв не вперше говорив, що, звісно, боріться, звісно, не визнавайте окупацію своїх територій. Мені здавалося, що коли ми збиралися на цю конференцію, що дуже важливо сказати дякую. Не знаю, чи в курсі наші глядачі, але Азербайджан тихо, не завжди публічно, але допомагає нам. Ну, по-перше, це під час відновлення нашої енергетики. Азербайджан, володіючи старою системою, яка підходила нам, вони передавали дуже багато для ремонту, тому, власне, світло в нас поверталось через те, що нам не відмовляли в цій допомозі. Сокар, який вкладається в відновлення Київщини, і окремо, та це приватна компанія, але і уряд Азербайджану теж нам допомагає. І, зокрема, те, що ми просили в них ще в 23-му році, я вперше була в Карабасі, я бачила, як вони розміновують свої території деокуповані. Я казала, нам це треба, в нас шалено замінована територія. І от теж нам один такий робот, дуже дорогий, дуже класний, передавали для розмінування. Тому Азербайджан був на нашому боці від самого початку. Просто не завжди вони могли про це кричати. Зараз хотілося якось віддячити, хотілося сказати, що ми не байдужі до того, що робить для нас Азербайджан, як допомагає, і показати, що ми стійкі, що ми міцні, що ми не в стані жертви, а навпаки. Я, зокрема, приїхала в Азербайджан, тому що моя країна тримається, тому що сили оборони, збройні сили, волонтери, суспільство не байдуже. І весла, звісно, дуже потужний символ, символ нашої країни. Ну, що може бути крутіше, аніж шеврони наших військових. Одразу хочу сказати, що я все ж таки їх підбирала теж певною мірою символічно. Якби я могла, я б відвезла абсолютно всі, але це неможливо. Ми обирали ті підрозділи, які заходили, зокрема, на Курщину, та і не тільки, але там дуже багато підрозділів, які були на Курщині, які деокуповували наші території, не тільки. І, звісно, ми розуміли, що вати, російські пропагандисти будуть горіти. Тому що неможливо собі уявити, неможливо, що Ільхам Алієв чи будь-який інший свідомий президент буде приймати шеврони негідників, вбивць, СВОшників. Це неможливо. Це принизливо, це означає взяти собі в руки одразу те, що символізує кров і вбивство. А брати шеврони Збройних сил України, якими захоплюється увесь світ, це, звісно, престижно, це, звісно, дуже почесно. Але треба сказати ще раз, та, що, можливо, минулого року чи позаминулого року це б не сталося. Змінюється кон'юнктура, змінюється ситуація в регіоні. На сьогоднішній день Азербайджан із позиції сили може набагато вільніше себе почувати. Ви, Олексій, цитували зет-ватників, які говорять про те, що ми тільки бровь піднімемо, ми справді вдаримо і не тільки. Азербайджан – це така країна, із якою у Росії буде дуже багато проблем. Та? Це сучасна армія, яку оснащували ізраїльським озброєнням і не тільки, і багата, і сучасна, і з класною армією. Ну і що вже говорити про те, що друга армія НАТО, тобто турецька, стоїть за Азербайджаном. Тому якраз цю битву, зараз вона словесна, зараз вона інформаційна, але Російська Федерація обов'язково програє.
Пані Олено, чи ви очікували на таку реакцію, звісно, з боку російської пропаганди на те, що президент Азербайджану, ну, прийме в подарунок шеврони українських підрозділів?
Прямо на таку ні. Та? Це неможливо собі уявити, що вони всі будуть згорати. Ну, тим паче, та, ну, що вони кажуть, Олексію, про націоналістичні батальйони. Ну, це смішно. Я там жартувала в своїх соціальних мережах, що, да, звісно, і на бандеромобілі ми приїхали. Але, вочевидь, це ж визнання певною мірою. Росіянам і пропаганді здається, що є Росія як домінуюча країна, а всі інші – це сателіти. Україна – сателіт, Білорусь – сателіт, Казахстан – сателіт, Азербайджан. Але за останні роки і в світлі повномасштабної війни, в якій Росія не отримає Своє визнання, перемогу ані за рік, ані за два, ані за три і ніколи. Ми бачимо, що інші держави розуміють, що Росія втрачає свою силу. І вони себе поводять так, як поводять. І вони дуже різко відповідають тим самим пропагандистам. Ви ж, як правило, чи ми з вами, як правило, фіксуємо, що говорять російські пропагандисти, та там Скабєєви, Сімоняни, Соловйови і не тільки. Але повірте, що в Азербайджані не добирають слів для того, щоб їм відповідати. І вони показують, що, друзі, ну не треба розповідати, що ми країна, яка залежить від Російської Федерації, що ми щось втратимо, якщо ви перестанете з нами торгувати чи щось в нас купувати. А зрештою, ми дуже давно аналізуємо і досліджуємо, майже як науковці, російську пропаганду. І я знаю, що там набір завжди однаковий. Щодо Баку, щодо Берліну, щодо Парижу, чи Варшави, чи Києва у тому числі, це завжди «Орешник». Можем пойти, можем наступати, ну як завгодно, та? Але це риторика, в якій Російська Федерація сьогодні дико програє. Та? І в цій інформаційній війні, ну будьмо відверті, це ж була історія про позицію м'якої дуже сили. Я нічого не просила, я нічого не очікувала. Я сказала, що ми дуже вдячні, і ось те, чим ми пишаємося. Росіяни не можуть нічим дуже схожим, чимось подібним апелювати. Вони не можуть за щось подякувати, вони не можуть щось передати. Та? Тому вони і в тому, як вони це все висвітлюють, в тому, як вони згорають, але зрештою треба пам'ятати, що першочергово це все почалося зі збитого літака в небі над тимчасово окупованою Ічкерією. Ну і далі це оці скандали, які розгортаються впродовж останнього місяця. Просто це певною мірою та така крапля, що президент говорить: не визнавайте окупацію на одне питання Дмитра Гордона, і друге – це те, що він справді приймає ці шеврони.
Ну, дійсно, ми пам'ятаємо про контекст, в якому зараз відбувається оце пікірування російської пропаганди з Азербайджаном. Ви вже згадали дійсно про ту трагедію, яка сталася 26 грудня 2024 року. Так, дійсно, над окупованою Ічкерією було збито літак. Він впав аж в Казахстані, в Актау, 38 людей загинуло. Росія відмовилася навіть вибачатися. Нагадаю, що президент Алієв, президент Азербайджану Ільхам Алієв наголошував саме на цього, він просив вибачення, цього не було. Ну і далі дійсно ми побачили вже в цьому році рейди в Єкатеринбурзі серед азербайджанської діаспори, як результат є загиблі. Тож, перебуваючи на конференції в Шуші, перебуваючи в Азербайджані, що ви чули серед азербайджанських експертів, можливо, чиновників, які настрої там всередині країни щодо Росії, Росії як гегемона, як старшого брата і так далі?
Треба відзначити, що президент Алієв під час цього ж спілкування з журналістами, його не зовсім про це питали, але судячи з усього, він відчув, що настав момент, і він сказав, що 7 місяців чекали розслідування, 7 місяців чекали відповіді, що сталося в небі над Ічкерією, чому був збитий пасажирський літак. І слідчий комітет, ну це там один із найбрехливіших російських органів, він сказав, що триває розслідування, триває розслідування, триває розслідування. А Алієв каже, а ми ж все знаємо, в нас на руках вже всі є дані, і те, що відбувалося до цих пострілів, і що відбувалося далі. І він сам каже, і ці безглузді звинувачення, що це був український безпілотник, та наскільки намагалися перекручувати всі ці факти. Він каже, ми вже все встановили. Але через 7 місяців Російська Федерація не дає відповідь. І одна, напевно, із найсенсаційніших новин цієї розмови – це те, що Азербайджан подає міжнародний позов проти Російської Федерації. Маючи наш, наприклад, досвід та зі збиттям Боїнгу MH17, Алієв каже, ми розуміємо, що це можуть бути десятиліття, але справедливість, вона така, там, за нею ти борешся дуже довго, і вона настає. І це теж було окремою заявою, та, яка стоїть у відношенні з Російською Федерацією, на яку вже реагував і Пєсков, і не тільки, яка, власне, і показує, що все, не треба думати, що ви з нами домовитеся телефоном, що можна тихесенько подзвонити і так далі. І, звісно, експерти, вони налаштовані на те, що стосунки Російської Федерації з Азербайджаном, ну, власне, не треба думати, що зараз ми з вами обговорюємо старт якоїсь війни. Ні, скоріш за все, буде торгівля, будуть політичні діалоги і з часом, та, пройдуть якісь місяці, але не буде домінування. Азербайджан не буде за одним помахом ставати на бік Російської Федерації. Це була принципова позиція не їхати, на щастя для нас, 9 травня і до Москви у тому числі, та, не ганьбитися цією подією. Це показує те, що ця країна буде винятково тільки керуватися своїми власними інтересами, вибудовуючи геть іншу політику, та йдучи там до Туреччини і не тільки. І ще одна показова історія. Росіян в Азербайджані було завжди дуже багато, пропагандистів було дуже багато. В першу конференцію, в другу, навіть минулого року, їх було в рази. На цей раз із представників російських медіа, для нас з вами і навіть один це тригер, але тим не менше, їх було буквально щось двоє. І тут навіть був один із там досить відомих російських пропагандистів Марков, на якого ніяк ми, журналісти, не реагували, ніяк, як українці, ми не намагалися з ним з'ясовувати стосунки, тому що це абсолютно такий маргінальний персонаж. Але в цілому було видно, що він тут в меншості, що він тут більше не друг, що він намагається оці мости будувати між Москвою і Баку, а не виходить. Що зв'язки, які були налагоджені, їх, як завжди, тут приймали, як вони домінували. Це вже не виходить. Зрештою, треба пам'ятати, що і під час цієї останньої згаданої вами хвилі розбірок через Єкатеринбург почали закриватися і супутник, пропагандистські медіа, і не тільки. Тобто росіян тут максимально зачищають. Вони не будуть в статусі відкритого ворога, але свій вплив вони втрачають. Для нас це додатковий голос на міжнародних майданчиках. Для нас це додаткова допомога від гуманітарної і не тільки підтримка. І я сподіваюся, що це буде тільки посилюватись і посилюватись. Ми, на жаль, не можемо з вами, скоріш за все, сподіватися на воєнну допомогу. Це те, чого нам завжди бракує, тому що я ще раз кажу, що азербайджанська армія суперсучасна, оснащена і не тільки. Але Азербайджан завжди каже, що вони тільки деокупували, тільки завершили свою війну. Їхня географія теж для них непроста, в них Іран неподалік, і не тільки, тому роздавати воєнну допомогу, на жаль, вони не будуть. А от гуманітарну 100% це те, на що ми з вами можемо розраховувати.
Ну тут, я, знаєте, хочу згадати, яким чином був наданий от останній пакет гуманітарної допомоги від Азербайджану. Він становив в манатах, ну тобто в азербайджанській валюті, близько 1 мільйона доларів. Так от, хтось каже про те, що той факт, що 5 лютого 2025 року було виділено цю гуманітарну допомогу, там якраз йшлося про те, що ви вже говорили, там були 52 тисячі метрів електричних кабелів, проводи, 17 трансформаторів, ну тобто йшлося про якраз підтримку нашої енергетичної інфраструктури, що це було як певний виклик Росії, ну от після того, після тієї трагедії, яка сталася з літаком азербайджанських авіаліній. Чи варто це так сприймати? Чи можна говорити про те, що, можливо, офіційний Баку розігрує українську карту, в тому числі для того, щоб продемонструвати свою незалежність від Росії?
Я б сказала так, що і так, і ні, можна, і ні. Річ в тім, що допомагали нам із 22-го року, але робили це не публічно. І з того, що я знаю, це просто із часом. Але, зокрема, та, чому це не робили публічно? Ну, щоб не дратувати Москву, бо в тебе починаються проблеми. Але все одно ти обираєш бік. Гуманітарну допомогу, я дико перепрошую, але її можна відправляти Україні, а можна, не приведи Господь, відправляти покидькам СВОшникам, правда? Ну, тобто це ж вибір, який робить для себе кожна організація чи кожна країна. Та? І Азербайджан, Алієв, вони вирішили, що вони будуть допомагати тій країні, яка справді не просто потребує, а яка переживає страшенну агресію. Азербайджанське суспільство – це, мабуть, найголовніше. Вони виходили на свої багатотисячні мітинги, вони нас підтримували і на сьогоднішній день продовжують це робити, і донатити, і писати, і не тільки. Те, що змінилося, те, чому інформація стає публічно, безперечно, це показ Москві, що дивіться, оця територія, вона вільна від вашого впливу. Рівно так само, як робить, ну не знаю, та сама Туреччина, та? Вони встигають на два фронти. Ми не можемо сказати, що Туреччина – це наш неймовірний друг, який допомагає тільки нам. Ні, є свої національні інтереси. Просто нам з вами із Києва, особливо в світлі сьогодні була ще одна дуже важка ніч, яку переживали декілька українських регіонів, тисячі українців. Нам завжди здається, як, що ну ми ж на стороні правди, світла, світ україноцентричний і всі мають бути із нами. Ми з вами забуваємо про те, що є регіональні складності і труднощі. Ми забуваємо з вами про те, що є національні інтереси кожної окремо взятої країни. І багато хто хотів би, але не може. Та як Ізраїль. Ми ж теж з вами безкінечно чекаємо, що ну коли ж поїде їхнє неймовірне озброєння, а вони пояснюють нам: любі друзі, пам'ятайте, що в нас є ось наші вороги, і ми не можемо деескалювати, тому що це питання викликів нашій країні. За Азербайджаном та сама ситуація. Так багато внутрішніх викликів, так багато внутрішніх протистоянь, які змушують думати вперше за все про азербайджанців. І да, вони дивляться всі ці кадри, вони нам дико співчувають після кожного ракетної чи дронової атаки, але ставлять на перше місце свої власні інтереси. І для нас, навпаки, дуже добре, що в 25-му році, не через нас, через Російську Федерацію. Хочете думати, що це добре, хочете думати, що це погано, чи там на краще, на гірше, але через Росію, через їхню агресивну позицію Азербайджан сказав: окей, ми покажемо, що наш національний інтерес, в тому числі, допомагати Україні, що ми розуміємо, що отак правильно. І наше завдання нашої країни, журналістів, активістів, подивіться, як працює тонко наше Міністерство закордонних справ, і не тільки, президент Зеленський, ну він же теж не дзвонить Ільхаму Алієву, як ви знаєте, кожного дня. Він дзвонить рівно в той день чи наступного дня, коли виникає суттєвий якийсь конфлікт з Російською Федерацією, як були обшуки і арешти у Єкатеринбурзі. Щоб сказати, а ми з вами поруч. От просто сказати, та? Нічого не просити, нічого не очікувати, але показати свою солідарну позицію. І зрештою, у нас за 3,5 роки цієї повномасштабної страшної війни багато в чому стосунки змінилися на краще.
Ну, от ви казали про Ізраїль, так, про ізраїльську зброю, яку має змогу закуповувати Азербайджан. Ну, у мене особисто була можливість поговорити, наприклад, з послом Ізраїлю в Україні, запитати, ну, дивіться, все-таки Росія вважає Азербайджан також сферою своїх інтересів, але туди ви продаєте зброю, нам ні. Ну, поки що це не призводить до якихось результатів, мається на увазі до того, щоб дійсно Ізраїль погодився на те, щоб ми могли купувати щось з того, що в них є. В них є чудові системи ППО, ПРО, ми пам'ятаємо про це. Але про інше ще запитаю. Після того, як була вирішена карабаська проблема, ми пам'ятаємо, десятиліттями це тривало, багато хто казав про те, що саме Росія зацікавлена в тому, щоб цей конфлікт між Вірменією та Азербайджаном тривав максимально довго, щоб Росія була оцим посередником з їхніми так званими миротворцями. Ми багато чуємо про те, що статус Ільхама Алієва, ну знову ж, він є представником династії Алієвих, його батько Гейдар Алієв правив ще Азербайджанською ССР. Так от, що його статус змінився майже до статуса Бога всередині своєї країни, бо, дивіться, він вирішив ту проблему, яку ніхто не міг вирішити дуже багато років. Наскільки справедливою є така оцінка, якби ви оцінили статус Алієва зараз всередині своєї власної країни?
Знаєте, Олексій, ну, напевно, важко сказати на 100%, але через експертів і через гостей, і через людей, з якими я спілкувалася тут в Азербайджані, я б сказала, що авторитет його безумовний. Це те, що нам не зрозуміти. Та? Ми, українці, дещо інші за своїм характером, хоча не знаю, може, це тому, що нам ще не повертали наші території, в нас не було із вами такої великої перемоги. Можливо, вона би теж стала певною мірою індульгенцією і ліками від всього. Але, ну так, ви знаєте, що він пішов на дострокові вибори і він переобрався, тому що це була така хвиля його перемоги. Хоча і, ну, часто ж говорять про те, що сама система правління в Азербайджані, вона ж не ідеальна, але, знову ж таки, вона не ідеальна, наприклад, нам чи мені, людині, яка там сповідує демократичні цінності, яка вболіває за свободу слова, яка теж під дуже сильним пресингом і тиском в Україні. Але там ти дивишся на історію в Азербайджані і думаєш, ну, я б так не хотіла і не змогла. Але коли ти знаходишся в цій країні і бачиш, як вона розвивається, як капітал, який заробляється на нафті, на газі, як він вкладається в цю країну, то, певно, ти розумієш, чому люди роблять свій вибір. Ми ж до нього можемо за ним споглядати тільки зі сторони, і Азербайджан виглядає як успішна країна, як багата і процвітаюча. І я думаю, що, напевно, у азербайджанців є свої питання до влади, напевно. Але там він на сьогоднішній день та людина, яка подарував перемогу, яку вони чекали 30 років. От без перебільшення. Ми дивимося, що відбувається із Карабахом. Да, це таке велике відновлення за ці роки, і це дивовижний приклад, ми його одразу намагаємося застосувати до себе, а як би відбувалося це відновлення із Україною. Тому на сьогоднішній день я думаю, що це політика номер один, але велике питання, чи є в нього конкуренція, чи є опозиція. Ну, така, знаєте, незалежна, неконтрольована. І я думаю, що тут якраз ця галявина, вона максимально зачищена. Але, знову ж таки, треба розбиратися, чи страждає від цього окрема взята країна. Коли я своїх експертів питаю, я кажу, ну, дивіться, про Азербайджан часто говорять, що це автократія, що тут є певні обмеження і свободи слова, і не тільки. Мені одразу починають наводити приклади успішних, класних країн з Піночетом і не тільки. І я розумію, що у кожної країни, у кожного народу свій шлях і свій вибір.
Ми з вами обираємо президента, чи лідера, чи політика, ми його любимо рівно, не знаю, там, перші 24-48 годин після того, як ми його обрали. Через 48 годин ми починаємо його критикувати, нам все не подобається, ми хочемо більше, краще, швидше і інакше. Ми хочемо свобод, ми хочемо мати можливість критикувати чи підтримувати, робити будь-які програми навіть зараз в прямому ефірі, говорити, подобається нам, що робить наша влада чи ні. Азербайджан обирає собі іншу модель, і зрештою вони на сьогоднішній день переможці, тому і, певно, зі сторони це викликає і багато питань, і розуміння, чому вони живуть так, як живуть зараз.
Пані Олено, ну от знову ж ви вже говорили про це, про те, що політика офіційного Баку щодо Росії, вона, ну, як то кажуть, є конструктивною. Ви згадували, наприклад, 9 травня Ільхам Алієв не був присутній на цьому параді, але ми пам'ятаємо, що підрозділ азербайджанських військових брав участь у самому параді. Так от, коли ми говоримо про цю конструктивну, практичну, багатовекторну політику, яка включає в себе звичайні реверанси перед Росією, то знову ж, якщо цитувати ваших експертів, як вони вважають, а в чому головна залежність Азербайджану від Росії?
Я думаю, що там завжди історія тільки в тому, щоб не посилювати ворогів, в тому, щоб не надавати озброєння, підтримку. Зрештою, ну, що таке окупація Карабаху? Це коли Російська Федерація разом із Вірменією окуповувала азербайджанські території. Та? Я хочу нагадати, що і Україна, звісно, визнає законним повернення азербайджанських територій. І я була в 23-му році вперше в Азербайджані, вперше в Карабасі, це мій другий візит, і я ще застала російські, не патрулі, господи, російських військових, які знаходилися в Карабасі, як представники миротворчих сил. Та? І це була історія, що давайте ми будемо, щось там я вже не пам'ятаю, 5 років виходити із Карабаху для того, щоб от нічого не сталося, ми будемо тут. З якою ціллю? Ви вже не потрібні. Ви всі ті роки допомагали окуповувати. Ви на початку там 90-х допомагали ці території захоплювати. Ви хотіли в кожній країні мати таку пухлину. В Молдові, в Україні, в Грузії, ну і, звісно, в Азербайджані у тому числі. Та? Як рухатися далі, як жити, розвиватися, будувати якісь альянси, коли в тебе окуповані території? Ніяк. І Росія потирала руки. Відповідно, увесь цей час, поки Азербайджан ставав сильнішим, їм потрібно було, та, зокрема, і торгувати, і заробляти, і нафта, газ, і не тільки, і багато чого іншого. І вже досягаючи моменту, ну, я не знаю, наскільки Азербайджан був залежний, в принципі, від Російської Федерації, але розуміючи, що Росія не зможе вже посилювати ворогів, бо будьмо відверті, що повернення таке масове території, це теж певною мірою пов'язано з повномасштабною війною.
Ми нічим не допомагали. Це не українська якась участь, та? Не в тому сенсі, а Росія відволіклась. Ресурси Росії пішли, на жаль, на нас із вами. І Росія не змогла розриватися на різні фронти. Росія не змогла нічого зробити в Карабасі, ніяк посилити сепаратистські рухи, підтримати сепаратистів, надати озброєння не тільки. Зараз ми з вами побачили геть іншу, але дуже схожу історію в Ірані. Вони ж так само не змогли їх підтримати. І, звісно, кожен регіон так чи інакше користується цією нагодою. Азербайджан на наших очах, це пов'язано із війною, з поверненням території. Казахстан, який вибудовує свої абсолютно там прокитайські стосунки. І багато-багато регіональних країн, які так чи інакше, але відповзають від Російської Федерації. І зрештою для нас важливо, щоб в один момент, в один день ми з вами могли сказати: король голий. Ясно, буде той самий Іран і Північна Корея, але не буде ОДКБ, не буде там ШОС, не будуть тиснути Путіну руку, Путін не буде нікуди їхати, бо він буде знати, що там є перший, другий, третій, четвертий президент, який просто не тисне йому руку, який не знаходиться поруч. От я на сьогоднішній день дуже важко собі уявляю будь-який захід, де буде зустрічатися Путін і Алієв. Ну, тому що треба в очі дивитися, чи посміхатися, чи тиснути руку. А як? Ну, тобі ж тільки що сказали, що буде міжнародний позов, що будемо в суді розбиратися, як ви збили наш пасажирський цивільний літак. І це вже змінює ситуацію. І от знаючи, що Росія нікого із ворогів не посилиться, до речі, питання в тому, що чого боїться досі Ізраїль. Ну, кого Росія на сьогоднішній день зможе посилити? Хамас розбитий, його добувають, Хезбола розбита, пейджерна історія і не тільки, Іран підбитий, ну, зрештою, вже час дати здачі і помститися за все, що Росія зробила проти Ізраїлю. Але це, звісно, геть інша історія.
Це інша історія. Дійсно, пані Олено, дуже дякую вам за цю розмову. Олена Курбанова, наша колега, журналістка, телеведуча, авторка ютуб-каналу Курбанова Live була з нами на зв'язку. Нагадаю, що саме пані Курбанова подарувала президенту Ільхаму Алієву, президенту Азербайджану, шеврони українських підрозділів. Це викликало величезний скандал серед російських зет-фашистів. Вони погрожують бити ОРЄШНІКОМ по Баку, багато всього іншого. Будемо слідкувати за цим з радістю.